Вісім ранку. Я вирішила самостійно <laughs> йти на ось цю гору, яка в нас поруч біля готелю. Поки що поняття немає, як туди добратися, але хотілося б зробити декілька кадрів. Я вже тут. Треба тільки мені розібратися, як мені попасти на саму верхівку цієї гори. Я бачу, що тут ніби є стежка. Зараз я пройду неї, поки вам покажу, яка красота. Знаєте, я точно не з тих людей, які йдуть в Карпати, в гори. Але мені дуже цікаво той краєвид, тому я не можу цим не скористатися. Тому я йду ось таких стежках. А, і чи не обривається тут вже прохід? Хто знає, буду щас досліджувати. Слухайте, трохи стрьомно йти, тому що тут можна в такі штуки провалитися. Зараз покажу вам в об'ємі. А я хочу добратися до якоїсь самої красивої точки. Але я не знаю, як я зараз туди доберуся. Акуратно якось. Уф. Я хочу саме туди, але я щось підозрюю, що я аж туди не доберуся, бо тут е, немає проходу. Бачите, тут взагалі прірва. Мабуть, самий красивий вигляд за весь мій відпочинок. Дивіться, яка краса. Я просто в шоці, куди я спустилась. Я не знаю, як я маю вибратися наверх. Ух, як тут красиво. Вау. Не знаю, чи вам видно, яка прозора вода.